Це дуже важкий хліб заробляти гроші на гімнастиці Хаду. Вітаю, друзі, це Звиад Арабули, Хаду та гідравлічні тренажери Hadu-Force. Так, у нас чергове, але це не запитання. Тут написано, як завжди на висоті. Кажу це як чоловік, в якого дружина майстер-інструктор Хаду. Дуже приємно, Дмитро, я знаю. Дуже приємно. Я кажу, що зараз з'явилося покоління інструкторів, майстерів, яким можна пишатися. Бо колись я думав, що тільки я буду розуміти, що таке Хаду, як воно працює. А зараз, от завдяки таким майстерам, можна, в принципі, так заспокоїтися, що справа Хаду, вона живе і буде жити завжди. Тому, шановний інструктор і майстера Хаду, я вам дуже вдячний за те, що ви є, за те, що ви працюєте з Хаду, бо це дуже важкий хліб заробляти гроші на гімнастиці Хаду, я знаю. Тому здоров'я вам, здоров'я вам, терпіння та перемоги. Дякую, на все добре.